Ростиславе, перш за все, вітаємо вас з здобуттям такого трофею. Матч був доволі напруженим. Скажіть, будь ласка, чи була установка перед грою, щоб виграти кубок будь-якою ціною, чи все ж таки десь казали, що потрібно поберегти себе, оскільки вже на носі буквально регулярний сезон?
Дякую за вітання. Ну, берегти себе якби в фінальних матчах це нерозумно в принципі. Це фінал, якби на цьому турнірі це останній матч, тому берегти себе перед ще якимось турніром це неправильно. У нас тиждень часу, це можна ще пару бідонів пива випити і відновитись. Тому якби установка була, у нас в принципі установка зараз в цьому сезоні на кожну гру виходити, налаштовуватись і кайфувати від кожної виграної дуелі. Не від забитих голів, а від кожної виграної дуелі. Коли ми якби будемо кайфувати від виграних дуелей, тоді якби в нас і появиться результат, тоді ми будемо одним колективом, однією сім'єю.
Попередньої неділі ви отримали доволі прикру поразку від Вінкома, через те зайняли друге місце і сьогодні, в принципі, зустрілися з КПЛО. Які висновки зробили? Чим сьогоднішня гра відрізнялася від попередньої, що вам, по суті, вдавалося весь матч лідирувати?
Ну, на попередній грі, не знаю, мене не було, якби це не причина програшу, якби, но, в принципі, мене не було, я думаю, просто не налаштувались. По тому, що я бачив, якби вийшли на площадку і грали першим номером. Перший тайм, в принципі, просиділи на половині команди суперника, якби я рахую, цього не потрібно було робити, бо нам потрібна була нічия, плюс Вінком – це команда, яка грає, якби, в принципі, другим номером, і ми їм нав'язали таку гру, яка була вигідна їм. Тому якби на контратаках там пропустили два м'ячі, от якби і граємо фактично не в фіналі, а в матчі за третє місце. А сьогодні налаштовувались, в принципі, як на останню гру, тому якби от звідси і результат, якби від настрою, командного настрою дуже багато чого залежить.
Отримали в першому таймі не обов'язково червону картку, десь, скоріш за все, за надмірні емоції, перегоріли. Наскільки ви вважаєте її справедливим і як вона, в принципі, повпливала на гру?
Так це ж <laughs> Владислав Човча, в нього одна гра червона, дві пропускає, червона, три жовтих пропускає. Це якби, навіть якби нічого не було, він би все одно отримав червону. Ні, якщо серйозно, якби епізод, я рахую, там людина, маленький цей хлопчина, ну низенький, корінастий, провокував якби всю гру. Якби бігав, провокував, якби от він і в цьому моменті, я рахую, він спровокував, і в принципі Човча, знаючи, що в нього жовта, він не повівся на емоцію. Ну, якби суддя так вирішив, він якби просто забув, що в нього жовта, от вирішив наказати двох, щоб вони якби Втихомирилися, таким чином, якби наказав тільки нашу команду. Ну, але ж ми якби привикли <laughs> захищатися втрьох. В принципі, ми в цьому сезоні, захищаючись втрьох, що в літньому чемпіонаті, що в зимовому, ще, ну, в осінньому, скажімо так, в передсезонному, ще не пропускали м'ячі, тому я не знаю, ми навіть забивали м'ячі, тому, напевно, нам треба виходити втрьох і грати всю гру втрьох.
Ну і останнє питання, які у вас очікування вже від регулярного сезону?
Дуже, дуже хочеться потрапити спортивним принципом в вищу лігу. Все-таки якби амбіції кожного колективу мають бути амбіції, вони в нас є, якби, і ми налаштовуємось на максимальний результат. А там площадка прямокутна, м'яч круглий, футболісти всі плюс-мінус одного зросту, одинакової статури, крім нашого Мудрицького, він чуть-чуть більший, а так всі одинакові.
Отож, ще раз вітаємо вас з здобуттям кубку і успіхів вже в сезоні.
Дякую.